Ракетний удар по Дружківці, градами по Максимівці, артилерією по Мар'їнській громаді, де загинула одна людина, зруйновано безліч житлових будинків. Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення України та позиції наших захисників. На Бахмутському напрямку точаться запеклі бої. Ворог застосовує всі можливі види озброєння. Накриває наші позиції і хімічною зброєю. Серед українських військових вже є постраждалі.
Ворог все частіше застосовує хімічну зброю. Так, під час артилерійських обстрілів застосовується елемент, попередньо називається луїзеїд. Є вже постраждалі від цього хімічного елементу. Значить, симптоми цього елементу – це тошнота, рвота та втрата свідомості.
Продовжує зберігатися небезпека підриву окупантами Запорізької АЕС. Світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи, і готовий реагувати. Як зазначив президент України, у різних держав є власні розвідувальні та інші можливості, щоб точно знати, що відбувається на атомній електростанції.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло. Зупинити його – це обов'язок усіх в світі, і ніхто не може залишитись осторонь.